За повідомленнями синоптиків, в Україні 29 лютого опадів не очікується. Температура у західних областях вночі від 5 тепла до 1 морозу, вдень 10-16 тепла, на Закарпатті 14-19, на решті території уночі від 1 тепла до 4 морозу, у східних областях 2-7 морозу, вдень 6-11 тепла. На Одещині та у Криму до 14, уночі та вранці у західних областях та південній частині місцями туман. По Київщині 29 лютого уночі від -1 до +2 градусів, удень від +8 до +12, хмарно з проясненнями, без опадів, вітер південний 5-10 метрів за секунду, у Києві вночі +1, -1, удень +8, +10, хмарно з проясненнями, без опадів.